Всіх вітаю на каналі Бурж. В цьому відео ми поговоримо з вами про DeFi, а саме про заробіток у DeFi. В попередньому відео я вам розповідав про DEX, як купити та знайти монету на ранній стадії. Тепер розберемо ситуацію, коли у вас вже є кошти і ви хочете, щоб вони працювали, а не просто зберігались на гаманці та чекали органічного росту. Взагалі, DeFi математично та продуктово дуже схожа на банківську сферу. По суті, лендінг протоколи, стейкінг, фармінг – це все аналоги банківських послуг, таких як депозити та кредити, але тільки децентралізовано.
Отже, перейдемо до нашого відеоогляду заробіток у DeFi. Є визначення DeFi, але, як я й казав на початку відео, це аналог банківської системи, але децентралізований. Що відбувається? Відбувається взаємодія вашого гаманця і певного набору смарт-контрактів. Тобто ви зі свого гаманця довіряєте йому свою крипту. Важливо розуміти, що у DeFi можна працювати взагалі без сайтів, без будь-яких веб-інтерфейсів, а напряму з контрактом. Але це потрібно вміти і це не дуже зручно. Тому для більш клієнтоорієнтованості протоколи роблять сайт, веб-інтерфейс, де клієнт може там вбити суму, під'єднати свій гаманець, і далі вже відбувається праця з безпосередньо контрактом. Але що важливо, ми довіряємо свої кошти контракту, і тому наскільки контракт безпечний, наскільки його підтримує команда, настільки у безпеці будуть наші кошти. Тому слід звертати на це увагу. Отже, про що ми будемо говорити у цьому відео? Ми не поліземо у суперважкі стратегії там або якісь глибинні технічні моменти. Звісно, ми їх доторкнемося, але основна мета цього відео – це показати, як людина, яка хоч трішки вже занурилась у крипту, може свої активи змусити працювати, а не просто купив та чекати, коли актив зросте. Що нам потрібно для роботи в DeFi? Ну, по-перше, це гаманець. Ми сьогодні будемо використовувати MetaMask, тому що це база, вона підтримує багато мереж, і головне, що на порталах для того, щоб там доєднатись, да, там по лендінгу, по фармінгу, майже всі підтримують MetaMask. Ясна річ, що для деяких там мереж та для деяких задач або там є якісь більш user-friendly гаманці, там, наприклад, для той ж Solana, да, можна там використовувати Phantom або Solflare, але не факт, що ці всі гаманці будуть під'єднуватись до протоколу. Тому ми сьогодні розберемо це на найоб'ємнішому прикладі і беремо MetaMask, щоб людина, яка буде це спробувати, щоб було менше якихось технічних питань. Далі, що ще важливо? Важливо, крім гаманця та безпосередньо крипти на ньому, да, Це інфополе. Це, по-перше, перевірені джерела, це дуже важливо. Далі багато аналітики, порівняльні таблиці, тому що треба обрати свою стратегію, яка більш підійде. І головне – це відсіювати скам. Про це більш детально трохи далі поговоримо. Ну, взагалі, зараз почнемо з інфополя і відразу приступимо до практичної частини. Перевірений портал, котрим ми постійно користуємось командою, коли обираємо той чи інший протокол DeFi, це DefiLlama. В попередньому відео я вам розказував про DEX та показував DEX Screener. За допомогою його можна аналізувати монети та там зайти на ранній стадії, то через DefiLlama можна аналізувати протоколи, пули, стейкінги, які є. Що тут є? Давайте подивимось. Ну, наприклад, пули – це безпосередньо головне, що нас зараз цікавить. Тут можна настроїти фільтри, або просто, якщо у вас є якась монета, і ви хочете подивитись, куди її можна вкласти, щоб заробляти якийсь дохід, да, то ми вбиваємо тут тікер, наприклад, візьмемо ZK. І нам тут одразу показують протоколи, в яких ми можемо приймати участь. Звісно, що це не всі протоколи, але саме головне, принаймні тут немає прям такої явної скамної історії. Тобто, як я і казав на початку відео, що є дуже багато скаму, тому що якщо у вас є якась можливість програмування, якесь розуміння, нескладно зробити контракт, зробити якийсь веб-інтерфейс, і на перший погляд все буде добре. Але може бути історія, що ви підключитесь до цього протоколу і далі вже ваші кошти у вас заберуть. Отже, ми користуємось перевіреними порталами. Що далі? Які взагалі можуть бути шляхи заробітку в DeFi? Ну, по-перше, це застейкати свої монети в якийсь лендінг-протокол, по суті, дати позику свої гроші, тобто ви будете отримувати пасивний дохід. Ви їх поклали в протокол, ними хтось користується, і найголовніше, що протокол вам забезпечує повернення ваших коштів у будь-який момент. Приклад, як ви поклали в банк, це найпростіша схема пасивного заробітку у DeFi. Так само важливо тут відсутній ризик непостійних витрат. Далі згодом розповім, що це таке, розберемо. Так само ви можете надавати свої монети там у вигляді ліквідності для обмінників, наприклад, для того ж Uniswap. Ну, взагалі це для того, щоб цей ринок мог існувати. Що ще можна робити? Можна робити все, що я перерахував, але тільки з кредитним плечем. Таких протоколів багато, але це вже кратно підвищує ризик і з'являється взагалі можливість ліквідації. Це потрібно розуміти. Крім того, ви можете комбінувати свої стратегії, особливо там під час ретрохантингу, може хто знає, там хто пам'ятає, хто бачив ці ланцюжки, зв'язки, як найбільш ефективно використовувати свої монети. Наприклад, брали стейблкоїни USDT.
Клали їх в одну мережу як заставу. Під цю заставу беремо позику в якомусь лендінг-протоколі, перекидаємо їх через міст там в інший блокчейн, щоб, наприклад, фармити якісь поінти. Зайняті монети ми закидаємо в рестейкінг. Далі обгорнуті монети закидаємо в пул ліквідності на DEX. Ну, це взагалі цілий ряд математичних ланцюжків, і для новачків це звучить складно, але забігая наперед, скажу, що в нашому ком'юніті BurjPro якраз для цього і є гілка DeFi, і там вам нададуть теорію, і взагалі менеджери проведуть новачка за ручку, і через деякий час ці всі слова, ну, принаймні, не будуть так жахливо виглядати, і ви зможете розуміти, вже аналізувати і шукати стратегії під себе. Але зараз ми почнемо з найпростішого. Це буде приклад надання ліквідності на DEX. Що нам потрібно далі? Далі нам треба вирішити взагалі, в якому портреті ми будемо діяти. Їх, по суті, два типи. Перше, ви довгостроковий холдер і просто хочете збільшити профіт з ваших коштів. Друге, ви готові прийняти ризики постійних витрат, тих званих impermanent loss. Тому що, наприклад, якщо ви хочете похолдити одну монету в довгостроковій перспективі, а ми по стратегії візьмемо декілька монет, будемо брати їх в оборот, і при цьому монета дасть X3, то ви можете просто не дозаробити. Детально на калькуляторі це подивимось. Ну, далі давайте подивимось, хай буде на прикладі того ж ЗК. Куди ми тут можемо? Ми можемо їх сюди додати ліквідність, це PancakeSwap, да, там можемо на Uniswap і є ZK Swap Finance. Нещодавно доволі така була, коли був ретрохантинг, да, активна історія. Але, як я і казав, що DeFi – це робота зі смарт-контрактами, тому нам потрібно проаналізувати проєкт і, по-перше, обрати більш безпечний. Тому, якщо ми безпосередньо подивимось на протокол, от що ми з вами тут бачимо, це ми аналізуємо ZK Swap Finance. По-перше, TVL всього 6 мільйонів. Це не дуже багато. Далі, об'єми. Ми бачимо, що вони тут невеликі. По суті, це обмінник. Для чого нам потрібні об'єми? Тому що чим більше об'ємів, тим більше транзакцій і тим більше наш заробіток. Тому що ми заробляємо як постачальник ліквідності з комісій. Далі, що ще дуже важливо, як я і казав, це активність розробників. Ми бачимо, що тут один коміт за неділю і останній коміт 15 днів тому. Це не дуже хороша історія, і свої б кошти сюди б не довіряв. А зараз я вам зараз ще покажу приклад добре працюючого проєкту. От візьмемо той же ж PancakeSwap. Да? По-перше, ми бачимо тут майже 1,6 мільярдів TVL. Це ми розуміємо, що значить ком'юніті, криптоком'юніті, вони довіряють кошти цьому протоколу.
Да, можливо, тут і були ж зломи, але на довгострокову історію вони працюють добре, тому що якісь зломи розробники обробляють, все фіксять, і протокол йде, хакери теж не стоять на місці. Last commit 20 часов назад. Тобто ми розуміємо, що проєкт, він робочий, його підтримують. Теж ми бачимо великі об'єми. Проаналізували ми протокол і, наприклад, ми вирішили, що ми будемо додавати ліквідність у цей пул. Далі поговоримо про безпеку. Тобто інструменти, як я казав, це важливо нам мати гаманець, інфополе, далі протоколи, і тут є пункт уважність, це якраз він пересікається з безпекою. Отже, як я вам і казав, що багато хто може створити протокол, створити веб-інтерфейс, ви туди доєднаєтесь, там буде якийсь запит до вашого гаманця, мов довіряєте ви чи це не ви, ви підтвердите і все. І ваші кошти можуть списатись повністю. Або другий варіант, є боти, котрі слідкують за вашим балансом, і ваші кошти можуть уходити поступово через там, декілька місяців взагалі. Тому не шукайте протоколи через пошукові системи. Тобто ви можете у Гуглі вбити там PancakeSwap, і вам буде фішингова ссылка. А фішингова ссылка – це сайт, котрий дуже схож на оригінальний, він візуально один в один, але там невірно написаний домен, він теж не дуже, да, там буде відлічатися, але там на якусь одну букву, точку чи ще щось. Да. Але там буде хибний смарт-контракт. Тому перевіряємо назву і не шукаємо протоколи через будь-які пошукові системи. На протокол можна перейти з цього ж ресурсу, наприклад, з DefiLlama, тому що шахраї не стоять на місці і роблять багато схем, де ви можете віддати гроші. За останні півроку, вам трохи статистики, приблизно 3 мільярда доларів було вкрадено у DeFi. І якраз особлива вага – це якраз оці фішингові сайти. Потрапити на фішинговий сайт через пошуковик – це дуже велика ймовірність. Далі, що ще важливо. І от, наприклад, якщо у вас такий гаманець це відбулося, то цей гаманець їм користуватись не можна. Як правило, це вже не виліковується. Крім того, якщо на цей гаманець у вас там був десь стейкінг на іншому порталі, ну, взагалі там Ape десь, да, застейкали, то повернути ці кошти теж буде дуже складно, взагалі іноді неможливо. Треба розуміти, що хакер може зламати протокол, а оскільки ви надали підпис цьому протоколу контракту, то все, що на вашому гаманці, теж в зоні ризику. Як з цим боротися? По-перше, ми з командою BushPro регулярно аналізуємо зломи, особливо топ-проекти, там хакерські атаки, і там останнім часом ми проаналізували десь 300 зломів. І, як правило, основні проблеми – це там витік ключів, флеш-займ або маніпуляція з мінтом, та плюс маніпуляція з курсами. Тому тут треба бути дуже уважними.
Ну і по-перше, по-друге, треба користуватись доволі простими інструментами, котрими я вам зараз покажу. Тому що DeFi – це не тільки про заробіток, да? Тут можливі і втрати. Перейдемо до інструментів. Scam Sniffer – це додаток, його можна поставити у Chrome. По суті, що він робить? Ну, ви його можете додати як розширення Chrome, і воно перевіряє кожну вашу транзакцію там за їхніми особливими алгоритмами, і він моделює, що буде, якщо ви підпишете цю транзакцію. І далі вже видає інформацію, там зелений все ок, або попереджає, що з гаманця там спишеться така ось сума. Грубо кажучи, це ще один маркер перевірки. Або може дати конкретний червоний прапор, що цю транзакцію не треба підписувати. Може, там якийсь дрейнер або апрув, який понесе за собою шкоду. Тобто оці боти, котрі потім будуть забирати кошти з вашого гаманця, він може зафіксувати. Загалом це така штука, щоб наліво-направо не роздавати апруви. Я розумію, хто там багато у DeFi, це вже як звичка, але це треба перевіряти. Другий софт, Wallet Guard. В принципі, така ж сама історія, але я користуюсь обома. Він також показує небезпечні транзакції. Вони використовують різні алгоритми, і суто для страховки ми перевіряємо тим і тим, тому що один щось пропустив, другий знайшов. Важливо, якщо ви регулярно працюєте з одними і тими ж протоколами, краще перестрахуватись, тому що зміни є. Взагалі, це все, це база, це про підготовку до роботи DeFi. Да? Тобто ми аналізуємо, ми уважні стосовно фішингу і ми використовуємо інструментарій для безпеки. Далі, наступний крок. Що нам потрібно? Нам потрібно зробити прогноз та прорахувати impermanent loss, якраз за той, що я казав на початку відео. Для цього ми будемо користуватись інструментом, дуже зручним калькулятором. Ну, взагалі, impermanent loss є визначення, да? Це така доволі складна математична формула, але зараз на практиці покажу вам, як це працює, щоб ви зрозуміли, для чого його треба враховувати. Ось є такий калькулятор PoolFish. Що ми можемо робити? Ми тут можемо пограти зі стратегіями, да, подивитись, які прогнози, і якраз тут буде видно це відхилення. Так, виберемо пару. Calculate. Що ще взагалі важливо розуміти у пулах? Давайте я вам покажу на прикладі того ж PancakeSwap. От є пара і є ліквідність. Ліквідність розподілена нерівномірно. Ми бачимо, що у різній ціні є різний обсяг ліквідності. Тобто у нас у пулу є, як ми всі знаємо, да, дві монети, наприклад, там ефір і USDT, між ними є баланс, і оце коливання якраз враховують і враховують об'єми, де більше на яку ціну всього закладено ліквідності. Коли ми додаємо ліквідність, ми можемо задавати діапазон Ціни, на яку ми даємо свою ліквідність. Це появилось, до речі, в останніх версіях. На початку такого не було. Отже, перейдемо до нашого калькулятора. Наприклад, хай буде 1000 доларів. І ось ми бачимо, щоб покласти у пул 1000 доларів, ми повинні покласти отаку кількість ефіру, отаку USDT. Ну, воно там є коливання. Далі, що важливо, ми задаємо ціновий діапазон, в котрому буде працювати наша ліквідність. І от зараз якраз ми прорахуємо деякі речі. Наприклад, ціна не змінилась, от вона залишилась 2500, пройшло 30 днів. Да? Ми бачимо, що у нашій обраній стратегії ми заробили 142 долари. Але тепер давайте розглянемо ситуацію, коли ціна ефіру буде 3500. Може бути таке теоретично за 30 днів? Може. Так ось, що ми бачимо? Якщо б ми просто стейкали ці монети, то вартість активів була би 1218 доларів. А ось у стратегії контракт, котрий слідкував за ціною, фармив, да, робив якісь дії, ми бачимо, що він менше 1186. Так от якраз оце різниця, оці втрати, impermanent loss. Про те, що я казав, якщо монета буде давати ікси, то не кожна стратегія, да, їх може оптимізувати так, як будто просто їх тримали. І оце треба враховувати. І ось чому ось саме називаються непостійні втрати. Тому що ціна, вона ходить в діапазоні. І якщо, наприклад, там зараз ціна відійшла на 2700, то ми бачимо тепер гаманець, який просто холдив, в нього така сума, да? А стратегія, котра працювала, вона вже значно більше, да? Це вже 1175. Тобто на цьому гаманці кількість активів вона не змінилась, просто міняється ціна. Гаманець, котрий активно фармив, ми бачимо, да, що тут ми чистими заробили плюс 17,5%, але ЛПшка 14%. Але це тому, що кількість ефіру в нас теж змінилась. Він може бути дорожче, але кількість мінятись. Оце особливість і така вже більше математика, да, наявна взагалі на пулах ліквідності. Також повинні розуміти, що коли ми змінюємо діапазон, чим він буде ширший, да, в якому буде працювати ліквідність, тим в нас буде менше профіт. Більш вузький діапазон, більш великий процент, але у цьому діапазоні ціна може бути не постійно і часи роботи вашого пулу вони зменшуються. Ось вам і математика. Тому дуже важливий момент прогнозування при оборі, да, стратегії. Тобто, якщо вам щось зараз не зрозуміло, і щоб у бою не зіштовхнутися з цими проблемами, да, щоб правильно прорахувати impermanent loss, просто зараз зайдіть у калькулятор і просто пограйтеся з цифрами. Побирайте період, там, дати, і ви побачите, як це працює.
Далі, ще один дуже корисний і цікавий інструмент, котрим ми користуємося з командою, та й взагалі, хто працює у фармінгу, він використовує Revert Finance. В цьому інструменті можна слідкувати та дивитись за вашими пулами. По цьому інструменту зробимо окремий огляд, щоб зараз це відео було не дуже прям довге, і покажемо його фішки. Дуже важливо, да, що DeFi це для всіх. Наприклад, ми обрали зараз якийсь, да, період, calculate, і ми бачимо, ну, якийсь там прибуток. Бачимо цей процент. І якщо це було б $500, це був такий процент. І якщо б це було 15 тисяч доларів, це був би однаковий процент. Тому в DeFi можна працювати з любою сумою. Ну, якщо сума дуже маленька, да, то треба рахувати, щоб комісії не з'їли цей заробіток. Але взагалі DeFi це для всіх. Ну і саме головне також вибір діапазону. Да? Це важливо чому? Тому що якщо ми виберемо більший діапазон, у нас буде менший процент, але такий пул завжди буде працювати, і ми, наприклад, ми можемо на рік його покласти, забути за нього, і ми розуміємо, що кожну секунду, коли там щось відбувається, він працює і приносить нам гроші. Ну або обирати комбіновані стратегії, да, обирати більш менший діапазон, але слідкувати, враховувати impermanent loss і розуміти, що цей пул буде працювати не постійно, але все одно це не порівняння з трейдингом, де потрібен більш постійний фокус уваги. Отже, наразі, взагалі, де зараз, да, можна заробляти у DeFi та на яких інструментах? По-перше, це стейкінг. Да, це досить, досить консервативні гроші, але це краще заробіток, ніж нуль, і ви їх зберігаєте. Але якщо вам цікава прибутковість там понад 100% річних, то тут працювати треба або з кредитним плечем, тут є ризики піти в нуль, або вибираємо там інші помірні стратегії з надання ліквідності. Там, наприклад, можна ж там її додати на декси, там на ф'ючерсні обмінники, на спотові обмінники, да, як той самий Uniswap або PancakeSwap. І тут в одних і тих самих торгівельних парах буде, де потрібна ліквідність. Ви можете через калькулятор це, через діапазони все прорахувати і розуміти, який прибуток буде. Тому наш посил – це використовувати комбіновані схеми, можливо, частково ретрохантинг, частково надавати активну концентровану ліквідність, де буде більше відсотків. Ось далі по ринку, що ми дивимося? Да, ми дивимося, як працюватимуть нові при виході V4 на тому ж Uniswap та Pancake. Глобально це те ж саме надання ліквідності, да, як правило, на нових інструментах просто можуть бути періодами якісь додаткові фішки, які будуть, ну, збільшено давати відсоток. Тому Вчимося, вчіться постачати ліквідність, але вчіться її постачати досвідчено, грамотно, да? А саме безпечно і прорахувавши попередньо, наскільки це можливо, проаналізувавши всю математику. Отже, перейдемо з вами до практичної частини і спробуємо з вами кудись додати нашу ліквідність. Але ще перед цим вам покажу, що постачальників ліквідності дуже багато. І ось, наприклад, якщо ми зайдемо на 1inch, всім відомий портал, тут можна робити свапи. І ось, наприклад, ми хочемо поміняти один Ethereum. І він нам шукає найвигіднішу пропозицію, наш показує роутинг. Якщо ми захочемо там 100 ефірів, наприклад, да, то він вже підбирає декілька постачальників ліквідності, тому що в одному протоколі, якщо там це буде, не знаю, 1000 ефірів, да, банально не хватить ліквідності. Важливо розуміти, якщо нам потрібно дуже багато, в протоколі стільки нема, то контракт просто не дасть провести цей обмін. Раніше він би вам поміняв там по якомусь мінімальному курсу. Зараз протокол це проаналізує, і якщо не буде вистачати ліквідності, він просто це не дасть зробити. І ось бачите, скільки постачальників ліквідності, от зараз в онлайн режимі вони всі міняються і підбирають. Тому це просто потрібно розуміти, щоб розуміти, як працюють пули, і вам далі це буде краще допомогти у розумінні формування стратегії. Так, тепер перейдемо до практики. Калькулятор, і прямо сюди спробуємо придбати. Вибираємо токени, беремо, да, під 0,3. І що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що ми спробуємо працювати в такому діапазоні. Скільки там буде ціна в ньому держатися, невідомо, але ми прогнозуємо, що десь ближчим часом вона так і буде тут знаходитись. Так? Що ми бачимо? Ми бачимо майже 300% річних. Все добре. Ну і, наприклад, там хай буде $50. І ми прямо звідси пробуємо відкрити нашу позицію на Uniswap. Переходимо у форму, воно одразу автоматом підтягнуло наші параметри, пару, план, який ми вибрали, наші ціни коливання, да? І треба додати суму. Ну, хай там буде 20 USDT, ми розуміємо, нам треба 20 USDT, стільки ефіру. Да? Підключаємо гаманець, беремо MetaMask, даємо Approve, підтверджуємо. Можна зробити попередній перегляд. Все вірно, додаємо. Отже, одразу висвічується Wallet Guard, так, да? Тобто він нас попереджає це спрацювання, перше. Друге, Scam Sniffer. Ми бачимо, що можна зробити. Тут, ну, це пише на NFT, тому що там Uniswap дає NFT, я вам далі покажу, але взагалі все окей. І далі в MetaMask ми підписуємо цю транзакцію. Очікуємо на підпис. Отже, пише додали ліквідності. Чудово. Можна подивитись на скані. Отже, що ще ми можемо подивитись? Да? Безпосередньо ми можемо подивитись пул на Uniswap, або ще можемо зайти в MetaMask наш. Що ми бачимо? У нас активів стало менше.
Ми бачимо підписання. І цікаво, ми бачимо нашу NFT, на ту, на котру вказував Scam Sniffer. Це Uniswap дає NFT-шку на наш пул. Ми бачимо наші умови. Безпосередньо це все видно. От, що ще дуже важливо? Дуже важливо аналізувати, робити комплексний підхід, тому що цей діапазон цін, він, якщо його правильно обрати, да, тим ефективніше буде працювати ваші кошти. Тому це експерименти, взагалі фармінг, да, це експеримент над стратегіями, але при комплексному підході і коли ви маєте розуміння. Отже, що ще я хотів вам розповісти? Я хочу вам розповісти за нашу гілку DeFi у нашому ком'юніті Burj Pro. По-перше, якщо ви початківець, для вас є гайд, котрий вас поетапно проведе по всім процесам, тобто ви отримуєте теорію, далі вже можете перейти до практики. Наші спеціалісти роблять аналіз, роблять добірку цікавих пулів. Це робота спільна з відділом аналітики, трейдерів, тому що треба проаналізувати багато речей, діапазон, ціни. Ну, взагалі, фармінг, да, це експерименти, це аналіз. І ви вже можете користуватися цими пулами. В подальшому, коли ви вже розумієте теорії, да, у вас є практика, ви можете самі розробляти, експериментувати зі своїми стратегіями і одразу ж спілкуватися як з нашими спеціалістами, так і з однодумцями. І це все вже покращувати. Є підтримка, ми допомагаємо у створенні пулів. Ну, взагалі це консультація, тому що наша позиція – це клієнтоорієнтовність. Я багато де навчався і навчаюсь, і дуже часто буває така річ, коли ти потрапляєш на якесь навчання або ком'юніті, і, наприклад, тема важка, тобі не дуже знайома, і якщо на якісь питання тобі там кажуть, читай гайд чи щось, чи подивись відео і все, то досягти результату ефективного дуже важко. Наш підхід – це взяти новачка, провести його за ручку по всім етапам, щоб в нього сформувалась база. Далі він це вже міг підкріпити експериментальною практикою, да, і далі вже це все робити власноруч. І також спілкуясь з однодумцями. Далі у нас є там корисні матеріали, це ми їх збираємо, це наша бібліотека у Notion. А стріми – це ще під питанням, може будуть, може ні. Це в нас на обговоренні. Ну і чат для учасників, як я казав, він є закріплений по кожній гілці. Дякую всім за увагу, доєднуйтесь та заробляйте.